Друзі, привіт! Чи знали ви, що відносини з батьками, наші відносини з нашими батьками дуже сильно впливають на те, як ми будемо проявлятися у всесвіті, у соціумі, які у нас будуть відносини, наприклад, з грошима, з іншими людьми і так далі. Ми приходимо в певну сім'ю, в певний рід не просто так. Ми приходимо, тому що у нас, ну, ми як душа, я маю на увазі, да, у нас є такі самі задачі, як є в цьому роду, невирішені задачі. Да? І наші батьки, вони є нашими першими духовними вчителями. Вони підсвічують нам от те, що в наших батьках нам не подобається чи е, тригерить. Це означає, що треба подумати в цю сторону, а що з цього є в мене, які якості. Да? Вони, як велике збільшене дзеркало, демонструють нам наші ж риси характеру, які точно є у нас, можливо, по відношенню до інших людей. А можливо, ми їх демонстрували, да? Ми ж як душа живемо не одне втілення, ми вже колись були тут, да? Народилися знову і прийшли в цей рід, тому що у нас от такі от задачі є, як і в наших батьків, не пропрацьовані, і батьки, як велике збільшене дзеркало, нам це підсвічують, звертають нашу увагу. Це означає, от те, що вам не подобається, да, чіпляє, на це треба звернути особливу увагу. І, наприклад, відносини з батька, з батька, з батьком, вони дуже впливають на соціальну реалізацію і на те, як ми вміємо заробляти гроші. Якщо у вас є нюанси <laughs> з цими сферами, оцініть, а що у вас з відносинами з татом? І е, які кроки ви можете зробити, щоб прийняти його от таким, як він є, а, подякувати йому за ті уроки, які він вам надав, і м, зрозуміти, що це ваш духовний вчитель, який допомагає вам вдосконалюватися. Які конкретні кроки ви можете зробити, щоб покращити ці відносини? І, можливо, тоді у вас буде покращення і в тих сферах вашого життя, які пов'язані з вашою реалізацією. Подумайте в цю сторону і до нових відео.